Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі WorkProfi. В цьому відео ми розповімо про автозавод, який займається розробкою та виробництвом технічного текстилю і формованих деталей для салонів автомобілів, що знаходиться в місті Свідниця. Зовнішній вигляд, функціональність і довговічність продукції автозаводу відомі у всьому світі. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році була відкрита перша компанія у невеличкому містечку Бамбурзі в Німеччині. А зараз автозаводи представлені на території Чехії, Словакії, Німеччини, Мексики та Польщі. Запрошуємо вас до співпраці на успішному і стабільному автозаводі, який гарантує вам якісні умови праці. Автозавод, на який ми пропонуємо працевлаштування, виготовляє розкладні та суцільні полки для багажника автомобілів. Можлива праця в різних відділах заводу. Відділ шліфування полок, відділ доклеювання або відділ монтування дрібних частин. Відділ холодного пресу для дівчат, де вони працюють при машині, яка додає текстильну поверхню до полки багажника. А також відділ гарячого пресу для чоловіків. Це теж праця при машинах. Праця для двох чоловіків. На одній машині один вкладає до машини матеріал, машина пресує і вирізає форму, а другий відбирає з машини готову форму. Працівники виконують дану працю стоячи. Сучасний автозавод має високі стандарти праці, дбає про безпеку і комфорт своїх працівників. На заводі маєте можливість користуватися напульсником, так як це є праця мануальна. Також є беруші для вух та маски, якщо потребуєте. Також в кожному приміщенні встановлені кулери з водою у вільному доступі. На фабриці є комфортна кімнатна температура праці і низький рівень шуму. Одяг та взуття працівнику видається безкоштовно. Перед працею працівник проходить безкоштовну медичну перевірку. З оформленням медичних документів йому допомагає україномовний координатор. На цій фабриці праця влаштована в три зміни по вісім годин з можливістю додаткових годин. Зміни з шостої до чотирнадцятої, з чотирнадцятої до двадцять другої, з двадцять другої до шостої години. Ми пропонуємо офіційний договір, умову о праці з офіційною відпусткою і лікарняним. За умовою праці ви будете мати завжди півтори ставки за годину за додаткові години праці, подвійну ставку на годину за працю в вихідні дні і завжди двадцять відсотків доплати за нічні зміни. Також на цій праці передбачені премії за відсутність пропусків і окрема премія за працю на пресах. Якщо ви не маєте житла, зможемо вам надати його.
Зацікавила вакансія? Звертайтесь до наших менеджерів за вказаними номерами телефонів. Підписуйтесь на канал, задавайте питання у коментарях. Запрошуємо до співпраці всіх бажаючих працевлаштуватися на території Польщі. Завжди з вами WorkProfi.